Так, кого кормить?
Кого хочеш?
На.
Можна всіх.
Так, на. Бодя, будеш?
От ти.
У нас телефон, чи ти будеш нести комусь? Чи ти, щоб, ну, не мішав тобі.
Ну, в кармані.
А, все, в тебе там замок, і тоді я спасибо, у мене нічого нема.
Да.
На.
Я завжди в жіночому одягу сумки купували.
Так, щас. А це вже нам готують порцію молока.
Нема карманів.
Я їх вже накормила. Що ви зробите?
На, на.
Вона тепер вже була.
Треба ще тут покормити.
А туди не треба.
А то скільки надасте, вони будуть тепер за вами бігати. Надо, ну то.
Коняка запомнить кусок хліба, людина ні. Людина прийме це як за об'язане.
Все. Боже, яке ти малюнечка, хороше.
Тепер що, вони будуть вас бачити з
Андрійко,
Готовий?
кульком, вони вже будуть вас, ну.
готовий? На, з пінкою.
Це цей
Давайте я зніму вас попробую.
Це не кумис, це коняче молоко. Випий.
Давай.
Давай.
Зазняти?
Снім, засніми.
Я одним кадром знімаю, да.
А ну, Андрюха, давай. Що?
Цей капучино з пінкою по-кашпирівськи.
Да-да. Правдичне коняче. Кажи,
А ну.
Так.
який вкус. Розказуй. Я надаю всім.
Воно ну, зовсім друге.
Да, дай мені.
І немає присмаку такого.
Підходь до Андрія, щоб бачив, да.
Да, це. А ну.
Підходь, підходь.
А ну давай, Бодя, ти потім я.
Ну, давай, будем. Нема смаку такого, прям такого.
Нема. Коняче молоко калорійне, ну не жирне. Солоденьке і, ну, кажи, як на вкус на камеру, щоб люди.
Да. Воно таке.
Давай, дівчині.
Так нормальне молоко хороше, да?
Да, ну, немає.
Ну, чесно, я можу сказати, що мені з-під корови менше молоко подобається.
Хто це, а ну, знімай її, давай. Ні, коров'яче жирне, воно всім йде, воно болить, печінка болить.
А ну.
Дуже важко пити, з-під корови пив молоко?
Ні, ну, конечно.
Дуже важко пити, ні?
Вообще нормально, ни запаха.
На камеру, на
И сладкие.
Вам дзвонять.
камеру.
Да.
Нічого, хай дзвонять. Передзвоним зараз.
Розказуй. Смердить чимось.
Не, вообще.
Абсолютно.
Таке враження, що ти налили меда трохи.
<laughs> Воно
З медом.
Да.
солодке.
А всі кажуть, що воно солодше, ніж цей.
Да.
Воно калорійне.
Воно легше набагато, да? Набагато більш водянисте.
Да, скажи, типа, да, воно таке водянисте.
Оце знаєте, тільки хто кашляє, Андрій, в кого проблеми з легкими,
І плюс воно цільне, тобто таке, у нього єдина така.
І мені нравится, що немає запаха ніякого, вообще таке чисте-чисте.
коклюш. Все, випивай, я теж зараз надаю з вами вип'ю за знакомство.
Бомба.
Допивай, допивай, я ще надаю собі чашечку.
Давай.
<laughs> Мені ноша достав.
Не, можу випити, якщо хочеш. Ну, мені зашло прям.
Ось телефон в мене.
Тебе.
Кажи, що. Давай, я собі дойну.
Прикольно.
Курс молодого ковбоя.
Ти почувствуєш, скільки ти будеш енергійним.
Все.
Хорошо, що
Ліза, хто до нас? До мене?
да, ну
Тебе зараз.